Привіт, малята! Я Оляна. І сьогодні я прийшла до вас в гості не з пустими руками, а з кошиком. Подивіться, до якого ми свята готуємось. Так, це свято Великдень. Воно найбільше свято, найголовніше після Різдва Христова. Воно приурочено Воскресінню Христа. У давнину Великдень вважався святом Бога Сонця Ярила. З першим променем сонця священик в церкві сповіщає: Христос воскрес! А прихожани, люди, які приходять в церкву, хором відповідають: Воістину воскрес! Під час урочистого входу храму святять паски, крашенки та різний наїдок, їжу. Потім усі розходяться по домівкам, щоб сповістити одне одного про велику радість та привітання зі світлим урочистим святом. Великдень – це родинне свято. На нього збирається вся родина. За традицією, розпочинаючи урочистий сніданок, господар обрізав зі свяченої паски скибочку з трьох боків і, приказуючи, казав: Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Ці окрайці тримали до закінчення свят, аж потім віддавали худобі. Після святкового сніданку діти носили старшим родичам гостинці і отримали за це ласощі та писанки, якими потім гралися. Христос воскрес! Радійте нині, діти! Сповнилося найбільше із чудес. Пропала тьма, і сонце правда світить. Христос воскрес! Воістину воскрес! Малята, допоможіть мені скласти великодній кошик.
Малята, подивіться, які гарні кошики у нас отримались. Дякую вам за допомогу. До зустрічі!